Так, я допускаю, що, можливо, відповідь не надійшла, оскільки, ну, я, в принципі, направила їм ухвалу в той же ж день, як отримала короткий текст, але допускаю, що, ну, все одно ж є певні процедури щодо нанесення резолюцій на виконання даних ухвал. Я допускаю, що немає відповіді через те, що минув нетривалий проміжок часу. Тому у мене є клопотання про повторне винесення ухвали про здійснення приводу свідка Остапенка. І я просила, у нас попередньо визначені дати п'яте та одинадцяте жовтня, ну це з найближчих, тому я просила б, щоб все ж таки була можливість виконання даної ухвали, наступне засідання призначити не на п'яте засідання, а на одинадцяте, щоб було хоча б дев'ять днів на виконання даної ухвали. Більше того, у мене п'ятого числа ще заплановані, вийшло так, процесуальні дії по іншому кримінальному провадженню, що також чинить певні перешкоди у моїй участі у наступному судовому засіданні. Тому е, наразі я заявляю клопотання про здійснення винесення повторної ухвали про е, привід свідка Остапенка, оскільки участь даного свідка, допит його є важливим для встановлення обставин по справі. Е, і прошу винести таку ухвалу стосовно здійснення його приводу на одинадцяте жовтня двадцять третього року.
Зрозуміло. Захист.
Дякую, ваша честь. Дозволите, адвокат Кругляч. Ваша честь, я...
Почекайте, почекайте секунду.
А, вибачте.
Угу. Ого. Так. Я понял.
То мені можна, ваша честь?
Почекайте зараз, зараз. Подумаємо, що з цим всім робити, цією інформацією.
Так може з мого виступу вирішити, ваша честь. Він дуже короткий буде.
Кажіть.
Кажу, ваша честь. Я вважаю, що, ну, як і на попередньому засіданні я казав, що це передчасно, ваша честь. Е, на превеликий жаль для пані прокурора, ви не можете винести повторну ухвалу про привід свідка, тому що перша ухвала у вас не реалізована у відповідності до частини четвертої статті сто сорок третьої Кримінально-процесуального кодексу, де чітко зазначено, що особа, яка виконує вашу ухвалу, зобов'язана в разі її невиконання надіслати, повернути її до суда з поясненнями, чому вона не виконана. І тут роль прокурора взагалі е, в, не передбачена, ваша честь, а тому е, без того, щоб по виконанню вашої попередньої ухвали від середи не надійшла інформація від Служби безпеки України, яка її виконує.
Добре, Роман Євгенійович, ми дочекаємось рішення, що вам...
Да, ну ми просто, е, ваша честь, да, я не хотів, щоб було порушення закону.
Все, присідайте. Ми дочекаємось відповіді в С Б У, але під великим питанням, чи буде е, Ну, ми вас, ми вам будемо орієнтувати з приводу засідання і п'ятого числа, і одинадцятого, бо ну, є певні обставини, що може не відбутися жодне з цих засідань.
Так. Не питання.
Ж прокурор, так.
Е, у мене ще таке е, прохання до суду. Я розумію, що е, з доказів сторони обвинувачення лишився лише свідок Остапенка. Я дуже сподіваюся і буду вживати всіх заходів для того, щоб ми його допитали у найближчі судові засідання, які у нас заплановані. Е, проте е, я так розумію, що у сторони захисту теж е, є наміри щодо виклику свідків захисту. Ну, на, коли ми визначали порядок і обсяг дослідження доказів, вони не заявляли таких свідків, однак там, з огляду на їх тактику, я розумію, що такі свідки можуть бути заявлені. Тому я просила б суд орієнтувати захист до заявлення свідків захисту, яких вони мають намір допитувати, щоб, якщо такі свідки є, ми могли змінити порядок дослідження доказів і не чекати свідка Остапенка, а допитати свідків захисту, щоб не затягувався розгляд даної справи. Якщо такі свідки у захисту, звісно, є.
Свідки такі захисту є чи немає?
Ваша честь, безумовно, у нас свідки є, у нас на сьогоднішній день є встановлений порядок, у нас на сьогоднішній день є нереалізовані судові рішення. Ми все ж таки вважаємо, ваша честь, що нам з вами треба навіть для економії процесуального часу зробити певні обставини і етапи, а вже потім ми і самі заявимо про зміну порядку, ваша честь.
Добре. Е...
Ну просто зараз не на часі, повірте, ми не тому, що хочемо затягнути це, і це не на наш користь затягування, но ми вважаємо, щоб не мати істотних порушень самої процедури судового розгляду.
А це не буде, якщо змінюється порядок. Ну, дивіться, так, ми дуже великі питання з п'ятим одинадцятим числом всі зрозуміли, так?
Ми зрозуміли, ваша честь.
Ми вам повідомимо додатково. Е... Вже буде, сподіваюся, цей лист вже ж в суд надішлють, С Б У, так?
Безумовно, з ухвали.
Давайте ми надішлемо по тому суду, будемо вас орієнтувати. Захист, будьте готові, щоб, можливо, ваших свідків запросимо, зорієнтуйте прокурора, що то, ну, якщо в тому листі напишуть, що його немає, відповідно, вже нічого ми не зможемо зробити.
Зорієнтуємо. Список надамо і клопотання там є, що.
Гаразд? Список, можливо, вже проведете, буде вас.